Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні тринадцяте жовтня. Ось в такому змішаному лісі ми. Всім дякую, хто підписався від попереднього відео. Ну і ми маємо вже перший трофейчик. Дивіться, яка тут красота просто. Ось такий білий грибочок. Я, якщо чесно, ходив біля нього п'ять хвилин, дивився на нього. Яка то красота. Яка то красота. Ой, який він здоровезний. Ось такий. Він такий тяжеленький. Великий. Так, це перший. І ще я тут ходив і ще одного знайшов. Просто емоції переповнюють від таких грибів. Попрошу підписатися, поставити вподобаєчку. Ще ось такий грибочок. Це вже два на одному місці. Я знав, що тут ще мусить бути ще один його брат. Ось. Два. І через дорогу трошки менший. Як трошки, зовсім маленький білий грибочок. Ось такий. І біля нього ще й росте. Росте ось такий польський. У нас його називають чомусь чорноголовець. Не знаю, як у вас. Але так я вже з самого початку знайшов. Дивимося далі. Тут така ситуація. Отут білий гриб. Такий немаленький. Дивіться, яка. Такий він тут. А біля нього гадюка зразу. Ось. Так само немаленька. Зараз попробую зблизити. А яка красива. Яку розкраску має осінню. Охороняє грибочки. Та й таке. Будьте обережні в лісі. Це ви до них йдете додому, а не вони до вас. О, а це грибочок наш. Зараз ми його легенько заберемо, щоб вона до нас не підповзла. Вона нас контролює ось там.
Ой, який величенький. Ось. Такий грибочок. Йдемо далі. Її ми залишимо у спокої. А тут як гарно. Ось такий грибочок. Ох, який він. Який він красивий. Ось такий. О! Кайф, отакі гриби я саме більше мені подобаються. Такі, щоб в них була ножка отака груба. І такий, щоб був тверденький. Так. Гордимо тут. Отут ще ось такий польський грибочок. О! Яка в нього ніжка. Ось такий раз. І ось там, як бачите, росте ще один. Зараз ми до нього доберемося. Так, так. Ось він. Ось він. Росте ось так. Один і два. Теж смачний гриб. Крокуємо далі. О, а тут вже ось такий біленький. Значить, шукаю я другого його брата. Тут кругом ходив повсюду. А він виявляється зовсім близько. Біля нього росте. Ось. Він вже червивий повністю. Витягнув я його погано. О, а цього, а цього щось їсть. Залишу я, напевно, їх десь тут. Нехай їх доїдають. Ось такі два. Тут взагалі як з якоїсь лісової казки. Ось так росте грибочок. Мох отакий. І росте собі грибочок. Польський гриб. Його аж жалко звідси викручувати, ну. Вже як є. Один і ще ось тут менший.
Ось такий. О. Йдемо далі. Ще отакого вполював. Теж другого шукав повсюду, ходив. Немає його і все. О, дивіться, який він красивий. Тверденький, свіженький білий грибочок. Ну, такий мені дуже подобається. Камера, значить, не засняла мені добре. Ось такий маленький. Залишаємо. І тут ще один. Ці нехай ще ростуть. Потім ще знайшов такого. Я не бачу його так вирвав, якби я бачив, що він такий надгрижений, я би його не, не виривав. Потім ось такий більший. Хороший такий грибочок. І два брата пузатих. Пузатики, два брата пузатики. Гарненькі. Йдемо далі. Прийшов я, значить, по, по традиції такий сосновий ліс. Ну і біля старої дороги на мене чекав ось такий білий грибочок. Ось так. Хороший початок. Ну і звичайно тут польського гриба дуже багато. Ну, він тут такого розміру невеличкого. Ну, тут він більше не росте. Не знаю чому. Ну, тут він більше не росте, але якщо росте, то, то він тут вже червивий. Ось такі грибочки. Шукаємо білого. О, така красота тут росте. Рідкість як для цього соснового лісу, що трошки більший. Ну, таких розмірів тут дуже мало. Я вже це говорив. В цьому лісі вони набагато менше ростуть. Може, від того, що їх тут зразу знаходять, не знаю. Ось такі польські грибочки.